В Лондоні українці домоглися звільнення росіянки, яка хизувалася підтримкою Путіна на виборах. На це звернув увагу український волонтер, зокрема на пости росіянки в соцмережах, і повідомив про це її роботодавцю. Український волонтер, що проживає в Лондоні, Назар Смик, домігся того, що росіянку, яка підтримує режим Путіна, звільнили з роботи. Юлія Воробйова, так її прізвище, працювала у британській компанії під час виборів президента. У своїх соцмережах відкрито повідомляла про свою підтримку чинному президенту Владимиру Путіну. На це звернув увагу Назар Смик, повідомив компанію про настрої її працівників, і компанія звільнила росіянку, яка підтримує режим диктатора, що розв'язав війну в Україні. У неділю, сімнадцятого березня, Назар Смик оприлюднив у соцмережі Ікс відео з чергу біля посольства Російської Федерації у Лондоні, яка сягає декілька тисяч росіян. Зазначу, що більшість присутніх є опозиційними, тим не менш питання, яке у мене виникає, а де багатотисячні мітинги у Лондоні проти Путіна і війни? Правильно, їх немає, відзначив волонтер. Назар з нами є на зв'язку. Так. Так, Назар, слава Україні!
Так, героям слава.
Так, Богдан, дай мені, будь ласка, більше звуку. Так, Назаре, я хочу подякувати вам за вас, за ваш вчинок. Ну, це насправді дуже круто. Так, розкажіть, розкажіть, будь ласка, як взагалі відреагували в, в британській компанії на, на пост, на ваші слова, яка була реакція, чи наскільки вона була миттєва?
А, дивіться, давайте одразу дві ремарочки, тому що а, я не рахую себе волонтером, тому що за деякі проекти я отримую зарплату, так? Це раз, тому волонтер це недоречно, і мені це трошки неприємно. І друге, що а, не я зробив розголос, і не я писав емейли, а це все робила українська діаспора, так? Я просто використав а, своє джерело інформації, найбільшу українську діаспорську групу, і свій твіттер-аккаунт, так? Але триста чоловік, які писали і дзвонили на компанію, це все діаспоряни. Тобто я лише зробив мінімальний розголос і все, да? Тобто, щоб це не було такого, щоб пізніше на мене хтось обіжався, що я взяв там, умовно, якусь там славу на себе або таке, так?
Угу.
А ситуація відбулася наступна. В нас є координаційний чат, де ми координуємо а, мітинги і всякі акції, які відбуваються по всій Британії, так? І дівчатка, які є в цьому чаті, вони знайшли цю росіянку через а, хештеги а, в Інстаграмі, і вони скинули інформацію для того, щоб ми її поширили і щось до цього зробили. А ми одразу зробили розголос по всіх джерелах інформації, які мали, і е, компанія спочатку заблокувала нас і заблокувала всіх, А, день часу була така тиша, і тоді мені сьогодні позвонив власник а, компанії і сказав, що вони заблокували сторінку, бо дуже багато критики було. Вони зв'язалися зі своїм, як це називається правильно, lawyer, е, юристом, і юрист цю жінку звільнив.
Угу.
Так? А, і також у вдячність вони будуть переглядати всі заявки, які до них будуть поступати на роботу щодо там любові до Росії і її союзників, і вони хочуть, як жест доброї волі, задонатити там певну суму на український благодійний фонд а, в Британії. Ось, це така ситуація. Ну, тобто на, на даний момент жінка звільнена, свої соціальні мережі вона всі повидаляла, а, ну, і подивимося. Ну, її точно не депортують, але вже будуть певні складнощі з роботою.
Угу. А чи... Угу. А що за компанія, чим вона займається, на чому вона спеціалізується, цікаво?
А, вона працює як приватний підприємець на велику ріелторську компанію, яка займається продажем дорогого житла у Лондоні.
Угу.
Я так думаю, що вони підключили, її взяли, тому що вона, певно, якийсь певний досвід має, і плюс вона, я думаю, що вона підключає якісь певні ресурси з росіян, тому що все-таки їх тут багато, і вони багато чого купляють дорогого, так?
Угу.
Ось, але ну, роботу вона втратила однозначно на цій платформі, і за неї вже буде такий, певно, її будуть пам'ятати добре.
Е, е, Назара, дивіться, в нас сьогодні, та, е, в нас сьогодні тема нашого етеру «Не шукайте хороших русських».
Тому трошки життя ми її попортили.
Я переконана, це особисто моя думка, що хороших русських нема. Потім, після нашої перемоги, після звільнення і повернення всіх наших окупованих територій, е, репарації і після суду в Гаазі, можливо, можливо. А як ваше ставлення до росіян, які там мешкають? Нібито вони там мають якісь протестні настрої, ніби вони там всі прийшли на вибори в дванадцятій годині, щоб протестувати, але отут оця абсолютно пропутінська Юлія Воробйова вихваляється тим, що вона голосує, начебто у Україні НАТО і в такій ненависній росіянам Європі.
А, дивіться, росіяни тут є адекватні, але їх дуже мало насправді, або вони просто бояться в якісь там мітинги виходити. В реалі на мітинги виходить в них, вони роблять мітинги окремо від українців, тому що це така якби умова є, що ми не маємо, ми не хочемо з ними проводити ніяких мітингів. І вони проводять постійно біля їхньої цієї ембасі, а чоловік двадцять-тридцять, в тому числі там певний мільярдер оцей російський, а, опозиційний, і все. А тому мене саме здивувало, що їх так багато прийшло на вибори, оцю висловити таке своє, якби, там, не знаю, незадоволення Путіном, а на, на акціях нікого немає. То, ну, трошки,
Угу.
трошки така дволикість. Ось, але ну, росіяни є хороші, в нас є Легіон, Легіон Свободи Росії, є ер де ка, ну, тут вони відкриті росіяни, тобто, але ми не можемо їх не підтримувати, тому що вони роблять таку леву частку хорошу. Тому суперечно. Я думаю, що багато росіян і донатять їм кошти, але, ну, тобто, не відкрито.
Ну так.
Можливо, щось бояться чогось.
Ми знаємо, ми знаємо від початку повномасштабного вторгнення, що Британія є нашим вірним союзником і партнером. А як прості пересічні британці ставляться зараз до того, що відбувається, до виборів Путіна, і що вони, що вони говорять щодо росіян, які мешкають у Британії?
А, дивіться, от вчора я їздив, купляв броневик, а, там буквально двісті миль. І по дорозі я бачив вісім українських прапорів разом, разом з британськими, просто на приватних хатах. А, тобто люди такі британці корінні, а, вони максимально підтримують Україну і якби самий уряд. А якщо це, власне, ми говоримо про Лондон, то є така певна частина мусульман, які підтримують Палестину, і оскільки Україна стоїть разом з Ізраїлем, то досить у них таке, ну, не дуже вони підтримують Україну, не дуже мають бажання підтримувати, тому що ми не підтримуємо Палестину. Ось так. Тобто, як уряд Британії, самі британці корінні, там особливо які countryside, які за містом знаходяться, за Лондоном, вони максимально підтримують. Лондон не дуже.
Угу. Е, ну що ж, Назаре, я вам дякую. Скажіть, чи були такі ще прецеденти, відколи ви от працюєте, живете, не знаю, скільки ви мешкаєте в Британії? Так. Не на зв'язку? Так, це був Назар Смик, українець, ну, як з'ясувалося, не працює у Британії, і він повідомив про звільнення росіянки за її оприлюднені фото в підтримку Путіна. Назар Смик живе і працює у Лондоні і займається закупівлею техніки та допомоги українським військовим. Назар.